Наконец-то Ярослав згадав, які вони комбайни кормозбиральні нові купили. Як називаються?
Крон.
Крон. Це що за фірма?
Так, так.
Що це? Звідки вони?
Ну, німецька фірма.
Німецька.
Так, пове- привезені за кордону з Німеччини привезли два комбайна. Будуть на заміну цього одного е, ягуарчика, так.
Ягуарчика. А вони, типа, е, м- менші по потужності, тому їх два, чи вони.
Е, ні, в нас біль, більші по потужності. Вони більші по потужності, бо в нас нагально більша площа і нагально більші кормозбиральні потреби. Нам потрібно багато заготовлювати силосу, тому нам один було замало.
Ага.
А так як ми купували, то купували комплект. Було два комбайна і так їх забрали, щоб ну, була, якщо марка, то одна марка, одні ті самі запчастини. І так, проще було обслуговувати.
Ну, щоб проще обслуговувати їх було. То, коротше, у вас був, по суті, один, зараз буде ще й два, ще й потужніших, чим цей, виходить.
Так, так.
Офігеть. Це якого року вони?
Е, не підкажу вам, якого року у нас по інженерній службі.
Не суть. Зато оцей, до речі, шукає нового власника. вісімнадцятий рік, е, дві тисячі вісімсот мотогодин, по барабану тисяча шістсот, в ідеальному стані, обслужений, посилання в шапці профілю. Це ж для ферм, да, в принципі, вони тільки використовуються.
Так, так, так. Ну, здебільшого так.
В, здебільшого.
Для кормозбиральних, для заготівлі сілосу, сінажу.
Угу.
Хто чим, хто на що спеціалізується.
Кому актуально, посилання в шапці профілю.